Просто не вистачає приміщень. А також, а також є потреба в більш просторому обладнаному укритті, їдальні і тощо. Тому е, бачу за перспективну можливість за підтримки ОРТ і побудови нової будівлі ліцею з відповідним обладнанням. Така ініціатива вже виникала і загалом в Україні, Молдові, країнах Балтії. В цьому напрямку робота ведеться, будуються нові заклади освіти ОРТ. Схожі проєкти вже реалізовані у ен ве ка сто сорок один ОРТ міста Києва, у спеціалізованій школі, школі триста двадцять п'ять щастя міста Києва. Зараз будується нова школа ОРТ в місті Біла Церква, Міцва шістсот тринадцять. Я впевнена, що в найближчому майбутньому в переліку цих міст обов'язково має бути Одеса. Отже, чого б хотілося досягти? Напевно, що позитивний імідж ліцею в соціумі, розширення ділових партнерських зв'язків, вдосконалення та модернізація сучасного освітнього середовища ліцею, конкурентноспроможні умови здобуття сучасної, доступної та якісної освіти, підвищення рівня навчальних досягнень учнів, показників З Н О, Д П А, предметних олімпіад, підвищення рівня професійної компетентності педагогів. І нарешті, випускник ліцею номер дев'яносто чотири, особистість, патріот, інноватор. Дякую за увагу. Учнівство нашого ліцею завжди було багатонаціональним. У нас завжди вчились діти різного етнічного походження, українського, єврейського і не тільки. Але об'єднує їх всіх те, що всі вони громадяни України. І всі вони в Україні. Вони її майбутнє, вони наше майбутнє. Як і діти всієї України, навчаюсь в умовах воєнного стану, в умовах, е, переховуючись в укриттях, але не припиняючи освітній процес. Вони ще про це не знають, але вони вже справжні маленькі герої. І все, що ми, освітяни, робимо, ми робимо для них. Вони вже увійшли в історію. Тому головна задача нашого ліцею – надати максимально сучасну і якісну освіту, особливо в галузі інформаційних технологій, якісне навчання крізь науку та технології, яке має стати їм в нагоді в справі відновлення України після нашої перемоги. Дякую за увагу.
Дякую вам.
Перепочиньте трошки. Пере... Ні, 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 ви з нами залишаєтесь, да, я протишіться трошки, тому що ви багато говорили, а ми слухали. Тепер трошки. Е, ну, е, я скажу, ну, безумовно, що <clears throat> ті плани, які ви е, зараз от нам показували, е, ми розуміємо, що дуже-дуже велика, е, ну, скажімо така, перевага цього закладу в тому, що є е, дуже добрі партнери, да, які працюють, ОРТ, е, ціла, ціла програма, яка допомагає і організаційно, матеріально, і навіть ми кажемо щодо даже будівництва нового закладу, це, ну, мрія, мрія, да, я кажу, що, ну, але мрія, ми бачимо, що це вже як проект, тому що, як ви казали, ми бачимо, що в деяких містах це відбувається, тобто це мрія досяжна, да, може не сьогодні, може завтра, да, чому ні.
Це така мрія теж. Чому ні? Чому?
Тому, ну, не викликає в мене особисто там питань, що ця ситуація буде працювати. Скажіть, будь ласка, а от щодо, ви казали, що одна із викликів у вас це зберегти е, статус ліцея, і що для того треба щось робити, якщо я почув. Що, що це, це є, є якісь загрози для цього, чи...
Ну, в моєму розумінні, наша загроза – це воєнний стан, це загальне положення в країні, що
Так. Угу.
багато дітей залишають Україну.
Угу.
В них не вистачить дітей, якщо так воно буде йти за тою тенденцією, що є. Є вимога три профілі, не менше чотирьох класів, е, по два на паралелі, і кількість дітей чотириста, там ви сказали. Ну, та, яка
чотириста п'ятдесят – це загальна
Угу.
є, це загальна, загальна, а якщо брати тільки десяті, одинадцяті, то це, звичайно, замало.
потужність, так. Угу.
Це мало. Угу.
Просто кількісно замало.
А, ну я питаю, да.
Е, Хоча є, безумовно, е, є такі особливості школи, які можуть е, залучити до неї дітей з інших районів міста. І в мене якраз зворотні запитання. Скажіть, будь ласка, оскільки це, оскільки це школа муніципальна, загальноосвітня, і не всі мешканці мікрорайону, які будуть йти до вашої школи, а вони мають право йти за місцем проживання до першого класу, не всі вони будуть хотіти вивчати іврит як другу е, іноземну мову. Не всі вони будуть е, готові вивчати і знайомитись з культурою, традиціями е, єврейського народу. Не всі вони вживають в їжу те, що може забезпечуватись містом. Як ви пропонуєте вирішувати це питання? Бо воно не є невирішуване, тобто це не є така проблема катастрофічна. Але якщо ви плануєте зберегти перший тире третій ступінь, тобто ліцей ви хочете, ви бачите його е, з початковою школою у складі, тоді у вас немає вибору дітей, у вас йдуть всі ті, хто, тобто ви не проводите конкурсний відбір, ви маєте набрати всіх, хто мешкає в цьому
Так, звичайно. Ні.
Мікрорайоні.
мікрорайоні. Як ви плануєте вирішувати це питання?
Е, По, пер- за, по першій частині з предметів обов'язковим тільки іврит, вся решта це за бажанням, це буде факультативно. Ні- Якщо там попри бажання ніхто не, не буде.
Насилу
Мгм.
Да.
так.
Е, Щодо івриту, навіть якщо, ну, це буде така батьківська загальна, да, тенденція, ну, це можна вирішувати, ну, створюючи.
Ну, я думаю, що її не буде. Це просто такі фантастичні передбачення.
Угу. Поки що це обов'язковий предмет у переліку всіх предметів.
Так. Тобто ви наполягаєте на тому, що він залишиться.
І, і ну, батьки, які йдуть в нашу школу, то есть, вони вже ос- е, повідомлені про це, да, вони
Мгм. Мгм.
Зрозуміло, так.
проінформовані. Це є там на сайті з нашого, да, згідно статті тридцятої, там все
Мгм.
Так.
має бути викладено.
Це якраз дуже правильно, бо є право вибору закладу освіти, того предмету, який ви будете.
Да. Мгм.
Тобто це абсолютно логічно.
Академічна автономія.
А що стосується вашого, ну, простору, чи як ви, як ви вважаєте, чи можна розділити потоки дітей, які відвідують їдальню, розділити потоки дітей щодо факультативних та гурткових занять?
Ну, згідно, це вирішується. Їдальня у нас, ну, у ліцеї зараз е, кейтеринг, наскільки мені відомо.
Так. Так.
Тобто такого органі... а, а їдальня, яка була, зараз вона, вона виконує функцію укриття. Вона облаштована, обладнана, дуже красива, я там бачу.
Так.
Мгм.
Да-да, там пирожки были вкусные.
І, ну, такого організованого походу класів в, в їдальню наразі немає. У боксах, да, вони отримують свою там їжу.
Так.
Тобто ця проблема, я так вважаю, ну, не є нагальною.
Тобто це правильна, на ваш погляд, організація, так воно і залишиться.
Ну, в тих умовах, в яких зараз це існує,
Мгм.
Так.
ну, це, ну, удобоваримо.
Так, так.
Має, може бути на існування.
Має право на існування, так?
Тобто батьки, які м- мають якісь особливі побажання, вони можуть з- домовитися, заказати.
І батьки, я думаю, що батьки мають особливі побажання і щодо харчування.
Мгм.
Угу.
Ну, буде, бу, ну, всі ці вони враховуються побажання, ну, поки що враховуються, і, і, і є над цим, буде над цим робота.
Мгм. Мгм. Мгм.
І разом із засновником, да, і з, з місцевим
Угу.
Мгм.
самоврядуванням. Тобто самостійно е, питання харчування я не бачу за, ну, вирішувати зараз.
Угу.
Ну, я думаю, що принаймні разом із засновником ці питання...
Мгм.
Ну, то ми ж як засновники якраз і цікавимося, як ви бачите далі розвиток.
Да, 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 да. Поки що, що я знаю, що зараз кейтеринг.
Мгм.
І я, я не знаю, але я думаю, що з цього є питання у батьків.
Мгм.
Я можу так, інтуїтивно,
Тобто це ще є в перспективі у вас.
Мгм.
да, да, це буде.
Зрозуміло.
Добре.
Е, Все ж таки для себе я хочу зрозуміти, на хіба вам це особисто вам це потрібно, становитись директоркою?
Ну, як, як я, як я говорила, я працювала, цей заклад для мене, ну, такий, як, я, що я розумію ті процеси, які там відбуваються.
То, що ви розумієте, я теж зрозумів. Так, от зараз, складні часи, да,
Ну, особисто це професійний, професійний зріст. Це, ну, якщо особисто, да, ми говоримо.
да.
Особистий зріст, можливо, навіть там амбіції професійні.
Амбі.
Ну, неможливо стояти весь час на, на одному рівні.
Так, так, це добре.
Треба кудись рухатись.
Угу.
Я вважаю так.
Угу.
Для себе особисто. Життя покаже.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Ще таке питання. У шістнадцятому році ліцею було надано ім'я видатного Володимира Зеєва Жаботинського. Можливо, ви там декілька слів.
Відомий єврейський діяч.
Да. Да. Хто це? Хто це? Да. Чому в общем, його ім'я було надано ліцею?
Відомий єврейський діяч, який
Хто він для Одеси?
це людина, яка просувала ідеї сіонізму
Це так.
і
Засновник, мабуть, єврейського, єврейської держави,
Ні, а,
руху.
руху сіонізму, ревізіонізму.
Так.
а, а, а в Одесі він е, жив, працював?
Он народився в Одесі.
Народився.
Народився в Одесі,
Угу.
Народився в Одесі е, на Базарній тридцять три.
так. Коли, коли було захід щодо надання ім'я Володимира Жаботинському ліцею, були присутні його нащадки, да, родичі
Угу. Нащадки? Угу. Зрозуміло. Ну.
на цій церемонії. І, і був запрошений прем'єр-міністр, а, президент Ізраїлю, е, на той президент Ізраїлю, але він його, я просто, я там мала там якийсь стосунок до цієї події, і, і його візит на етапі Києву, в Києві, вони зустрічалися з Петром Порошенком на той час, е, але пішов з життя прем'єр-міністр Ізраїлю, і Реувен Рівлін, президент Ізраїлю, мав перервати свій візит і повернутися до Ізраїлю на церемонію поховання, і тому до Одеси він вже не, не потрапив.
Угу. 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 Угу.
На церемонії були присутні
Поки що.
Але коли побудують нову школу,
нащадки.
Да.
обов'язково ми запросимо.
Вже приїдуть, мабуть, прем'єр-міністр.
Да.
Да. Тим більше, що дійсно ОРТ пропонує, пропонує таку для Одеси таку можливість.
Ну, це величезна діяльність. Да.
І я думаю, що ми все ж таки знайдемо порозуміння щодо місця розташування цього закладу, якщо це
<clears throat> Ну я да, що з нашого боку залежить, ми наклад... докладемо всіх зусиль.
Дякуємо, колеги ОРТ.
Дякуємо вам, да, та, трошки перепочиньте, а ми будемо підводити ітоги.
Включаємо оцінки.
Від нуля до двох, так?
Да.
Всего хорошего, работа, спасибо.
Це останнє питання тут і підловила.
Так, ну що ти так?
Недостатньо обізнані.
Ну, недостатньо історію.
Я, до речі, я от, до речі, теж навіть не, я, я не можу навіть там, я не настільки знаю. Але якщо людина претендує, то значить вона
Так, два, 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 один, один. Таким чином маємо чотири, шість, вісім, десять. Нас шестеро обрали.
От, нарешті один тридцять три. Ні, що, що ти считаєш плохо?
один і шість.
один і шість.
навіть і сім
Все, один і шість, один і сім.
Так, один і сім.
округляє до один і сім.
Угу.
Та що ж таке?
Я взагалі не вмію рахувати, тому я завжди...
Калькулятор. Ні.
В мене є з цим. Писати я можу що завгодно, а от рахувати в мене є таке трошки.
А, який стид. Ну, я до себе.
Я теж про себе, ну таке є.
Так, таким чином виходить дві цілих дев'ять десятих.
Все. І цей подолала, тобто ми вже можемо підводити ітоги і вітати нашого представника.
І це. Так. Зараз я допишу. Ми підпишемо спочатку, так, протокол, а потім мені покличемо, вона підпише, так?
Да.
Ну, давайте так, так. Так, я тут. Будь ласка.
А, кстати, вот Жаботинский впервые в своей статье рассказал по тому, что Симон Петлюра не был тем антисемитом, которым его привыкли считать.
Вот.
Угу.
Можна почитати.
Мгм.
Да. Так, да. Заходьте, Лариса Леонідовна. Ми вас вже зараз можемо остаточно привітати з тим, що ви Ну, слово перемогли. Ну, перемогли в цьому конкурсі, да.
Ну, фактично. Досягли успіху.
Досягли успіху, давайте так, подолали, подолали всі, як сказати, етапи цього конкурсного відбіру. І з чим ми вас щиро вітаємо. Ми розуміємо і вітаємо ваші е, намагання е, добути на цій посаді той, той досвід, який ви сподіваєтесь, той ріст професійний, який ви намагаєтесь отримати. І дуже сподіваємося, що це буде корисно всім. І перш за все тим е, дітям, які навчаються і здобувають освіту в тому ліцеї. А е, разом, разом з вами, разом з департаментом освіти, з нами, з депутатським корпусом, з державною адміністрацією Одеською з допомогою, да, і, безумовно, з нашими колегами з ОРТу, я вважаю, що до того є всі е, предпосилки, скажіть, передумови.
Передумова.
Так що вітаю вас, і вже я з Оленою Валеріївною, ви будете працювати з керівником департаменту дуже плідно, і е, ми сподіваємося, що будемо радіти вашим успіхам.
Дякую дуже вам. Дякую за довіру.
הכל בסדר?
הכל בסדר תמיד. תודה רבה.
Все, ну що, буду.
Очень интересно, но ничего не понимаю.
Дякую. Дякую. Все, тобто протокол ми, ми, ми підписали, тепер ви
Все добре, я сказала.
Тепер ви.
останній підписант, і ми можемо процедуру вважати закінченою.
Я вас чекатиму сьогодні без п'яти хвилин на першу біля міської ради. Ми з вами йдемо до Павла Володимировича Вугельмана знайомитись. І е, там вже ви проговорите, можливо, і співпрацю, співпрацю з ОРТ, і всі інші питання. Добре?
Без п'ятнадцяти перша.
Без п'яти хвилин тринадцять нуль нуль, давайте дванадцять п'ятдесят п'ять на Думській один.
Угу. Добре.
Візьміть обов'язково паспорт з собою. Добре?
Внизу підпишемо ознайомлено.
Павел Владимирович побеседует, да, протестируем иврит.
Ознайомлено.
Подивимось. Спасибо большое, коллеги. Дякую дуже.
Зауважень та пропозицій немає.
Все, я вас чекаю тоді на Думській. Добре?